Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні приїхав на озеро, де знімав буквально, може, одне або два відео назад, де буде проходити змагання, і вже настав якраз цей час, сьогодні передостанній день, і вже за кілька, за кілька днів буде змагання. Але я би не приїжджав би на це озеро з тренуванням або спробувати половити, бо, в принципі, з минулого відео я зрозумів, що риба клює близько і на які попапчики вона відгукується, і як вона, в принципі, якого розміру вона тут є. Але що хотів би з вами поділитися і розказати, так це така для мене вперше річ, яка сталася. Мені написав молодий підписник, звати його Артем, йому дванадцять років, і е, він періодично казав мені, що переглядає мої відео, е, і так само хотів би прийняти участь в змаганнях, і він е, живе близько біля цього озера і побачив об'яву на змагання, і хоче в них прийняти участь. <laughs> Але що саме смішне, що він рибалити так сильно не вміє. І як зловити коропа чи коробчика на водойми на попапи він не знає, і написав, що їздив сюди два рази після мого відео, робив начебто все те саме, сидів на тому самому місці, це на тому березі я принципово сів сьогодні на іншій стороні води для того, щоб поекспериментувати. В общем. І сказав, що нічого він не зловив. <laughs> І що риби тут немає, і що це не зрозуміло, як я тут наловив. В общем, він дуже хотів би, щоб я йому допоміг половити, навчив і е, саме на змагання. І в мене така думка вспала в, в голову, що, мабуть, я приймати участь на змаганнях не буду, але я з Артемом буду як його тренер допомагати йому ловити рибу на змаганнях. Тому, Артем, я тебе вітаю. Ти просив тебе не вставляти <laughs> на YouTube каналі, щоб ніхто не знав, бо тобі не хочеться позоритись, як він сказав. <laughs> От, і тому я буду знімати без тебе сьогодні, по-перше, бо я хотів пригласити тебе на спільну риболовлю, щоб ми разом половили і ти все побачив свої очі. Але Артем сказав, що він соромиться, він а, не медійна <laughs> людина і не хоче з'являтися в мережах Ютубу. Ну, це таке. А, тому Сьогодні я буду ловити, так сказати, на а, два вудлища, на флет-фідер, на попапи. І сьогодні я знов замішав свій улюблений пелець двох е, міліметрів. Це халібут та краб. Халібут в мене темного кольору, краб є червоного кольору. Не то, що я не вмію ловити на якісь інші, як мені писали. Просто мені це до вподоби, і в мене виходить на нього половити, і я його використовую. Ну, ну що тут сказати, якби е, в мене вийшло половити на якісь там цитруси або ще на щось. А, і ще забув сказати, да, обманув, і ще додав сюди тигровий горіх, е, перемелений на е, вручну на такій м'ясорубці, да, які мама колись котлети нам робила в дитинстві. Ну, таку м'ясорубку пере, перемолов і додав туди. Не знаю, допоможе, не допоможе, але сьогодні вирішив додати. І два вудлища. Знову одна дистанція. Це буде біля берега, це до двадцяти метрів. Буду трішечки так бігати, щоб знайти, де риба більше активна. Ну, зараз я став на вісімнадцять метрів. А друге вудлище, воно буде в мене на середину водойми. Це тридцять п'ять метрів. Одне вудлище в мене Team DAIWA е- довжині три шістдесят з тестом сто двадцять грамів та в комплекті з котушкою Endzone шіститисячна, а другий це Endzone Feeder в довжині три шістдесят з тестом вісімдесят грамів та з котушкою Endzone шіститисячною. На Team DAIWA в мене намотана варівас, а на жил, шнур, а на фідері в мене намотан ензоновська, ензоновський шнур. Із попапів я сьогодні буду використовувати найулюбленіші свої смаки, які я завжди використовую, це сир або спеції, або флюро. І буду їми сьогодні міксувати і знаходити можливість половити рибу. Тому не перемикайтесь, відео буде недовгим. Я думаю, що сама ціль – це ще раз показати нашому підписнику, молодому перспективному спортсмену, що риба тут є, просто треба підібрати невеличкий ключик, на який вона буде відгукуватися. Тому, Артем, дивись відео, і я зараз покажу, що біля мене немає ніяких людей, я не знаходжуся сам, бо це будній день, нікого на водоймі нема, і ніхто мені рибу не буде давати <laughs> в садок чи в підсаку, <laughs> начебто це зловив він, як мені деякі пишуть. Тому, друзі, не перемикайтесь, приємного перегляду. А ось і саме озеро.
Чим приємне, озеро знаходиться в місті. Тобто не треба нікуди далеко їздити, воно прямо в місті знаходиться. А ось, дивіться, нікого на березі немає. Бачите, нікого ніде немає. Ось я один на водоймі. Так, ну що, якась невеличка рибка довбала ближню дистанцію, бо попапчик мій на місці, але вудлище трішечку, тріх, трішки, трішки посунулося, я би так сказав. Тобто якась рибка або їла прикормку, або вже ковтала, чи хотілося ковтнути мою насадку. Так, п'ятнадцять метрів зараз і ставимо вудлище. І так, не забуваємо, коли ловимо на флетфідер, що треба фрикціон нормально відпустити, бо можна потім плавати за вудками. Тому перевіряйте завжди, чи відпущений фрикціон. Бачите, на цім, на другому вудлищі в мене не сильно був попущений фрикціон, так, буквально чуть-чуть. Так, перевіримо. Так, є, супер. Потім, коли клює, можна просто взяти за котушку, всікти рибу, відпустити і вже відпрацьовувати фрикціоном. Я маю на увазі, як підсікнути, коли е, відпущений фрикціон, і в цей час риба починає стравлювати з е, котушки, зі шпулі ваш шнур чи жилку. Якщо ви візьмете, то він просто поїде і нічого не буде. Так, берете рукою за е, шпулю, всікаєте, відпускаєте і працюєте вже фрикціоном. Такий невеличкий лайфхак. Але що хочу сказати, що темп, темп не має бути там годину, півгодини. Краще на початку примірятися пошуковими діями, шукати, де риба зараз може проходити, бо короп він завжди буде ходити плюс-мінус по якимось своїм, як би так сказати, трасам. Да? І якщо на неї натрапити, то через деякий час ви е, отримаєте клювання. І вже тоді фіксувати цю дистанцію і на ній вже зупинятися і підгодовувати, і ловити. Тому зараз я на ближній дистанції п'ятнадцять, сімнадцять. Як я це роблю, це е, Один раз я проміряв цю дистанцію, я зрозумів, це п'ятнадцять метрів, а потім з допомогою або е, кілець, але це дуже довго в даній ситуації, то я просто відпускаю обертами на е, котушці. Відпустив е, півтора оберта, я знаю, що плюс-мінус метр десять в мене вже е, десь від, відступив. Ну, може там не півтора оберта, а один і два. В общем, один оберт і трішки. І я вже орієнтуюся, що це в мене метр підступив. Закліпсував, закинув, поставив, кліпсу зняв. Знов, перед тим нема клювання, поставив кліпсу, вимотав, закинув, кліпсу зняв, вимотав і ще раз закинув, уже з кормом. Тобто іноді такі процедури відбуваються. Але це пошук у мене відбувається саме так, бо так на глаз орієнтуватися ну, дуже тяжко. Можна орієнтуватися на, на тому березі на якесь дерево, да, щоб ви розуміли е, свою лінію, але дистанцію можна вимірювати вже якимось такими примітивними діями. Да. Я беру за, за оберти на котушці, тому хто як, хто, кому як удобно. Це саме стосується, коли я використовую шнур. Якщо була би жилка, в мене є спеціальний маркер, який можна намалювати на жилці, і він білого кольору, його дуже гарно видно. Ви закидуєте, дивитесь на шпулю, як тільки вилітає білий, білий колір на жилці, ви зупиняєте ваш викид і ложите годівничку і підтягуєте до білого кольору на жилці. І тоді у вас одна та сама дистанція. Якщо хочете трішечки далі, то ви можете просто поставити, відмотати, подивитися або закидуючи, дати там якийсь ще орієнтир метр. В общем, кому, кому як до вподоби чи зручніше це робити. Ну, я роблю примітивно, коли в мене така коротенька сесія, я не виїжджаю на, там, на вісім, на десять, на, на ніч. А коли так приїхати на пару годин для того, щоб мінімізувати свої речі, бо їх треба так само тягнути. <laughs> От, тому використовую е, примітивний, я би так сказав, спосіб е, вимірювання дистанції. Якщо комусь до вподоби, напишіть палець вгору чи поставте.
Ну що, колеги, не пройшло і десяти хвилин, як отримав, як на мене, <laughs> дивно, але дальня дистанція спрацювала і зловив невеличкого коробчика, грамів, може, двісті п'ятдесят триста. Він клюнув, але клюнув не так, як звичайний короп. Взяв і потягнув. Ага, він потягнув, але до берега. І я бачу провісший шнур. Я підмотав провісший, я знов примотав, він знов провісший. Думаю, що таке? А я його підмотую, а він іде в берег. І тільки ближче до берега я зрозумів, що там є риба, бо був дуже провисший шнур. Ось е- і спрацювала е- дальня дистанція. Хоча я на неї так сподівався, вона має там побути довгенько. От, а ближня має працювати краще. Не скажу, що дуже сильно змінилася погода з тим е- моїм прибуттям минулого разу на, на водоймі. Так само була пасмурна погода і е, така майже мав лити дощ, але зараз е, саме така сама е, ситуація. Начебто хмари, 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 але десь може йде дощ, але натягує просто хмари. І ближня дистанція. І спрацювало флюро. Це в мене е, ось такі дамблси. Я використовую, я поставив дамблси. Непогано працюють, вони мені подобаються. Запаха майже ніякого немає. Ну, трішечки віддає таким шоколадом, я би сказав. А на е, другому вудлищі в мене стоїть моя найулюбленіша комбінація. Це сир е, плюс печінка е, і підсаджен іще спеції. Воно, в це я вірю більше. <laughs> Але щось нема клювання. Щось риба в цей раз це брати не хоче. Але почекаємо. Потихесенько, потихесенько будемо знаходити якусь ділянку для перспективного вже годування, я би так сказав.
Опа. І спрацювала ближня дистанція. Є коробчик. Є невеличкий коробчик. Б'ється. Б'ється, але, друже, шансів в тебе нема. Так. Піднімайся. Так, такі саме невеличкі. Візьмемо підсакою, щоб не травмувати. Опа, подивіться. Ось. Бачите, яка смачна насадка. А ось і коробчик. Ось і коробчик. Так, коли якась дрібна рибка підсіла, мабуть, на гачок, бо щось тягне, але так потихесенько, або втомлений маленький коробчик, або карасик якийсь. О, під берегом почав подавати знаки життя. Ось, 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 ось. Так, так само малесенький, малесенький коробчик. Опа. Єсть. Ну, ось дальня дистанція. Опа. Але він такий вже пузатенький, наївся чогось. Гачок гарно застряг. О, дивіться, маленький, але пузатий. Такий чистий, чистий зеркальний коробчик.
Було декілька клювань, я би сказав, і сходи. Незрозуміло, чому сходи, може із-за того, що попапчик вони заковтують, а гачок не встигає засіктись. Хоча гачки настільки гострі, що іноді залазять в пальці при тому, коли я забуваю годівничку своїм, своєю прикормкою. Або за ногу зачіпляться боляче. Але, судячи по динаміці, я хочу сказати, що і ближня, і дальня точка працює. Не сказати, що прямо одна, але обидві. І з дальняка є клювання, і з близьку. І, в принципі, але риба однакова. Кількість клювань однакова і риба однакова. Тому сказати, що якась перевага в дистанціях, ну, звичайно, ближня, ближня краще, бо не так далеко потрібно кидати і можна непогано ще прикармлювати. Я думаю, що саме якась рогатка тут була би в саме раз. Але я, чесно кажучи, її не брав. От. А на дальню вже, звісно, туди би закинути декілька спомбів чи щось такого плану. Або, ну да, спомби було б в саме раз. Але я сьогодні ловлю чисто на флет. Пошуковий, я би так сказав, пошукова риболовля. Також запитання у Артема було, як замішується пелець для того, щоб він був якраз такої консистенції, щоб можна було, щоб він не превратився в якесь, якусь кашу <laughs> мокру і не ліпився зовсім годівничку. Як для Артема, так і для інших наших глядачів, які починають свій шлях флетфідерній риболовлі, це роблю я самим примітивним способом. Я беру, насипаю в ємкість, набираю водички так, щоб покрило цей пелець водою. Поставив буквально на три хвилини, а потім зливаю всю воду через три хвилини і просто перемішую. Пелець має таку властивість, що він не як бойл, він твердющий, він все одно є, має м'яку структуру і він швиденько бере воду, при тому, що він достатньо дрібний і вода просачується в нього достатньо швидко. Потім я воду зливаю і залишається в мене пелець. Я його знов перемішую, і він, в принципі, готовий до використання. Це саме такий е, простий, дешевий спосіб. А є спеціальні такі ємкості, в яких є додатково тут ще ємкість з отворами. Ви насипаєте свій пелець, заливаєте водою, і через декілька хвилин просто виймаєте, як сіто, вже готовий свій пелець. Воду просто виливаєте. Ну, воно стоїть дорожче, і в мене, <laughs> чесно кажучи, нема. У мене є звичайна ємкість, ось така на, якщо не ошибаюсь, це помиляюся, це літр двадцять, літр двісті. Я засипаю десь пелець трішки більше половини. І мені його вистачає, мабуть, на цілий день риболовлі. Дуже велика кількість не, не йде використання, але дивлячись, який кльов. Якщо кльов дуже інтенсивний, тоді, в принципі, весь я використовую. Якщо середній, то в мене ще залишається. Іноді я його викидаю, а іноді, а за а останнім часом я почав забирати корм, класти його в морозильник, потім, приходячи на водойму, я розморожую його, звичайно, через перед риболовлею, роблю такі шарики і загодовую точку. Він в морозильнику достатньо сильно промерзає, потім, коли відтаює, вода в нього так само впитується, і ловити на нього вже не так зручно, бо він такий, як пластилін. А для того, щоб закормитися, в саме раз. Тому роблю такі шарики і закидую. Або е, рогатку. Ой-ой-ой-ой. Прямо в онлайні знову дальня дистанція спрацювала. Або рогаткою, це найкраще, е, от, е, що можна е, брати для таких е, закормів. Або е, можна використовувати спомб. От, але рогатка дуже швидко. Накрутив собі там десять таких шариків, рогаткою закинув, в принципі, на точку, і в тебе точка закормлена. Він через деякий час починає розпадатися, ці шарики, і точка працює. Так, невеличкий знов коробчик. Б'ється, б'ється до останнього. Такий бойовий коробчик. Ось. Але зеркальний знову. Опа, знов зеркальний коробчик. Ну що, тактика, не тактика точніше, а прикормка моя спрацювала знову, і е, насадка моя так само працює. Це флюро. Флюро одна з найкращих, що зараз показую. О, бачите, дрібний, ще менший, але це коробчик. Ось так.
Раз, беру свою ось. Раз, набиваю. Така у мене є прес-форма. Набираю, вставляю свою годівничку, придавлюю, вижимаю, і така цукерка готова до використання. Смаколик для риби. І відправляю знову на точку. Так, колеги, і ще одна риба. І знову ближня дистанція. Ай, зійшов, зійшов, зійшов. Жаль, жаль, жаль. Не засікся. Так, і знову клювання. Що тут у нас є? Знову невеличкий коропчик. Опа, опа. Ну, під берегом, як завжди, починає всі сили віддавати, щоб втікти. Але щось активність дальньої точки почала все більше і більше працювати. Опа. Єсть. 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 І так, колеги, підвести ітоги сьогоднішнього дня можна лише одним таким рішенням. Риба клює і на ближній, і на дальній дистанції, переважно десь на третій-четвертій хвилині. Якщо нема клювання, то в принципі потім воно і не відбувається. Я сидів і десять, і п'ятнадцять хвилин. Загалом я сьогодні перебачив три з половиною години. За цей час, як ви бачите, наловив невеличких риб, але риба стабільно не клювала. Вона такими виходами. То багато клювань і сходів, то потім затишшя. Ближня дистанція я був п'ятнадцять-двадцять метрів, дальня дистанція в мене була сорок п'ять п'ятдесят п'ять метрів. Я рахував по обертам. Однаково спрацювало що пиляші попапи, що ці флюро. Кількість клювань була однакова і реалізація була однакова. Але Е, За счет того, що тут на водомі присутня дрібна риба, вона дуже швидко з'їдала ту прикормку, яку я давав флет, бо як тільки годівничка впала на дно, відразу йдуть дрібні клювання. Я бачу, що це просто годується риба з годівнички і чіпляє основний шнур на моєму вудлищу. І так, яке прийняти рішення для змагань? Я думаю, що воно буде неоднозначним. Стартанем з ближньої, потім перейдемо на дальню, а потім повернемось на ближню. Будемо експериментувати. Я думаю, що таких супер лайфхаків сьогодні не було, але так приїхати на коротеньку сесію можна із флет-фідером. Пошукова риболовля. Тому експериментуйте, виїжджайте на риболовлю, беріть з собою і метод фідер, і класичний фідер, і ловіть в задоволення. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!